Чергове вітання всім глядачам Базару IT. Все про високі технології та цікаві гаджети прямо зараз. Наш інформаційний партнер – журнал Чіп. Ну а в цьому випуску про те, що Windows Phone може обігнати в Європі iOS від Apple та Android. Слава роботам! Google купила відомого виробника роботів. І наприкінці цікавий гаджет, який завдяки Bluetooth дозволить не користуватись ключами від квартири. Поїхали! Випуск iPhone 5S і 5C у вересні допоміг Apple підняти свою частку на ринку смартфонів. Однак все одно вона залишається нижчою, ніж коли фірма представила iPhone 5. Як повідомляє компанія Kantar World Panel Comtech, це не так вже і дивно, бо споживачі краще реагують на повні релізи, а не на модифікації з літерою S. У Європі, однак, справи у Apple не такі хороші. Наприклад, у Великобританії частка iOS практично не змінилась, піднявшись з 27% 3 місяці тому до 28% у жовтні. Кантар відзначає, що хоча Android залишається найпопулярнішою платформою в Європі – 71%, а у Apple всього 15%, Windows Phone стає все популярнішим. Частка цієї мобільної операційної системи на європейському ринку зараз становить 10,2%. Слава роботам! Кожен техноман розуміє, про що я кажу. Робототехніка просувається шаленими кроками, але якщо за справу береться Google, то слід невдовзі очікувати на справжню революцію. До того ж, Google купила відомого виробника роботів Boston Dynamics, яку ми з вами добре знаємо по дивовижним андроїдам для американської армії. Відео з роботами Big Dog, Cheetah і Wildcat зібрали десятки мільйонів переглядів на YouTube. Дивно, точно копіюючи манеру руху собак і великих кішок, машини здатні розвивати високу швидкість, утримувати рівновагу в найскладніших умовах і переносити кілька сотень кілограмів ваги, що робить їх дуже корисними для військових потреб. Новина про покупку Boston Dynamics прийшла через пару тижнів після того, як в Google підтвердили, що головою секретної лабораторії компанії з робототехніки став Енді Рубін, творець мобільної операційки Android. Тепер Boston Dynamics буде займатися не тільки військовими розробками, в той же час продовжуючи виконувати зобов'язання за старими контрактами з Пентагоном. Також відомо, що представництво робототехнічного підрозділу Google скоро відкриється в Японії, країні з глибокими традиціями в галузі створення роботів. Як пише New York Times, покупка Boston Dynamics явно свідчить про те, що в Google йде робота над створенням нового класу автономних систем, які будуть здатні виконувати найширший спектр завдань від складських робіт і доставки товарів до догляду за літніми людьми.
Не знаю, як вам, а мені дуже незручно через велику кількість зимового одягу копирсатись в кишенях, щоб знайти ключі від квартири, але вихід є. У продажу з'явився дверний замок Kevo, для якого не потрібні ключі. Все, що вам потрібно для того, щоб відкрити або закрити двері, це смартфон. Для того, щоб використовувати новинку, потрібно встановити на смартфон спеціальний додаток і включити Bluetooth. Тепер, приходячи додому, доторкніться пальцем до корпусу Kevo, дочекайтесь спрацювання систем і проходьте всередину. Проте система, на жаль, не така вже й надійна, як стверджують розробники. У тому випадку, якщо смартфон розрядився або загубився, відкрити двері у вас не вийде. А наступний випуск програми «Базар ІТ» обов'язково вийде незабаром. А на сьогодні це все. Гарного європейського вам настрою та цікавих гаджетів.